Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Е, Всім доброго дня. Е, Хочу привітати нашу команду з цією дуже важливою перемогою, керівництво клубу, всіх вболівальників клубу. Як бачили, така дуже рівна гра була. Е, Якби в четвертій чверті вже десь вийшли на п'ять очок е, вперед. П- В принципі, контролювали гри, гру, але десь не забили з-під кільця, якби Черкаси вернулися, зробили свій ривок, якщо я не помиляюсь, десять нуль. Якби, але за рахунок характера, за рахунок е, захиста витерпіли. Ну і в кінці ви бачили, якби, ці переможні два очка від нашого лідера Саші Кольченка. Е, Дякую З С У за можливість грати в баскетбол.
Дякую за привітання. Е, Сьогодні було е, яскраве підтвердження, що баскетбол – це найкраща гра з м'ячем, емоції, цілу гру, е, плюс е, тривога, яка тро- трішки якби збила ритм в обох команд, але загалом е, перетерпіли хлопці, відіграли практично четверту четверть, чверть, чверть без замін, вдалося е, знайти п'ятірку, яка б е, оптимально виконувала, виконувала всі завдання. Дуже маю велику надію, що так, такого плану ігри, такої плани ігри будуть робити нас сильнішими. Ну і, звісно ж, особлива подяка Олександру Кольченка, який в, в такий момент, е, на такій втомі прийняв, е, напевно, єдине правильне рішення йти в прохід, і якби це виправдало себе. Хлопці молодці, боролися, виграли сьогодні сорок, сорок п'ять тридцять, тридцять два підбирання з такою передньою лінією, як в Черкаських Мавпах. Це, я рахую, що дуже, дуже добре. І загалом справилися один на один з гравцями. Думаю, що м, ми далі будемо ще сильніші.
Дві перемоги із з трьох ігор. Добрий результат для цього клубу, для вас.
Та загалом, звичайно, добрий результат. Було б краще три гри, але я рахую, що е, тут головне вже на фініші чемпіонату, яку гру ти пока-, не пок-, показуєш, через те, що далі, далі будуть ігри там плей-офф, і я думаю, що там просто так, аби зайти з поганою грою, ми дуже не хочемо, і мені якби приємно, що ми пока-, починаємо показувати гру, на-, починаємо знаходити такі якби з-, е, зв'язки між, між гравцями. Я думаю, що це основний, е, основне завдання зараз в теперішніх іграх. Якщо буде, я думаю, що будь-який тренер скаже, що якщо буде рисунок гри, то в принципі результат прийде.
По-перше, хочу подякувати З С У за те, що ми маємо можливість грати в баскетбол. Е, Вітаю вболівальників Южного, то що баскетбол повернувся в це прекрасне місце. І хочеться, щоб баскетбол тут жив, е, щоб в Олімпії, в Олімп повернувся великий баскетбол. Це по-перше. А по грі хочу за всю команду вибачитись перед вболівальниками.
Зараз у нас, напевне, якийсь такий тяжкий період, але попереду ще е, заключний тур чемпіонату, плюс плей-офф. Е, Віддамо всі сили, щоб е, виправитись за ці погані ігри і здобути позитивний результат.
Вітаю Луцьк з перемогою, заслугованою. Е, Стосовно нашої гри, е, дуже соромно, вибачаюсь перед нашими вболівальниками. Е, Щось по тактиці і так далі, дуже важко щось сказати, тільки гра закінчилась, тому вибачаюсь.
Ну, кінцівка складувалась для вашої команди. Трохи не хватило, може, везіння, а
І, і ми ж, і ми ж, і ми ж, і ми ж самі цю кінцівку програли. Але добре, я не той тренер, котрий буде звинувачувати гравця за останнє це прийняття рішення. Гра складується сорок хвилин, інколи навіть більше. Тому це не так, що ми всіх собак повісимо там на одного гравця.